Слава Ісусу Христу! Друзі, я хотів сьогодні, щоб ми, дивлячись в Слово Боже, змогли побачити сильного, могутнього владику, Бога, для того, щоб ми мали надію, для того, щоб ми знали, що Він дійсно сильний спасати, Він сильний рятувати, Він сильний звільняти, Він сильний давати свободу від гріха. І чому це важливо для нас? Тому що я вірю, що ми пережили це, і я точно знаю, що в кожного з нас є рідні, в кожного з нас є близькі, в кожного з нас є друзі, колеги, люди, за яких ми молимось, люди, за яких десь наше серце болить. І ми точно знаємо, що Господь, Він той, який має силу і владу спасти і їх, спасти тих, хто ще не примирились з Ним, спасти тих, хто ще не пізнали Його любові і Його благодаті. І, друзі, я хотів запросити нас сьогодні в Євангелії від Марка, і щоб ми в одну історію сьогодні заглянули, в історію одного чоловіка, який пережив звільнення в своєму житті, який отримав велику свободу. І ця свобода, вона дісталась йому завдяки сильній Божій владі, завдяки потужній Божій владі, потужній Божій силі, яка дарувала йому цю свободу. Євангеліє від Марка з самого початку, ми коли читаємо перший вірш, євангелист починає так Євангеліє своє, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Друзі, я хотів, щоб ми сьогодні побачили оцю владу якраз в Ісусі Христі, в Божому Сині, в тому, хто є нашим Господом, в тому, хто заплатив за нас дорогу ціну, в тому, хто один єдиний дійсно має цю владу дарувати спасіння, дарувати свободу. І я запрошую всіх нас в 5 главу Євангелія від Марка. Це текст, який, можливо, ми вже чули, і я хотів його зараз, щоб ми зачитали. Це 5 глава з 1 по 20 вірш Євангелія від Марка. Це історія про біснуватого чоловіка. Я буду читати з першого вірша. <clears throat> «І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його. Але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг вгамувати його.
І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився в об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон, мені ймення, бо багато нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із цієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми увійшли». І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили, і повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі і як змилувався над тобою». І пішов він, та в 10 місті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувалися. Друзі, ми, читаючи цей текст, я хотів ще трошки, щоб ми нагадали собі, ми говоримо про потужну владу Ісуса Христа, про велику силу Ісуса Христа, який має дійсно силу звільняти і спасати. І ви знаєте, оця влада, вона Христа, Божа влада в ньому, вона проглядається ще з перших глав цієї книги. І ми бачимо, як Ісус Христос, Він зціляв різні немочі, різні хвороби. Ми бачимо, як Ісус Христос, Він втихомирював бурі, і тим самим ми бачимо, що йому належить абсолютна влада над стихіями природи. І в нашому тексті ми бачимо, як Ісусу Христу кориться духовний світ. І найперше, на що я б хотів, вертаючись в наш текст, щоб ми звернули увагу на серце Ісуса Христа, на Його бажання. Він приходить в те місце, де царює темрява. Він приходить в те місце, де багато нечистого. Він приходить в те місце, де безнадія, де морок, і він приходить сюди.
Друзі, перший вірш, ще раз подивіться, будь ласка, «І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської». І останній вірш, 20-й вірш, «І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати». Це вже йде мова про біснуватого чоловіка, який був звільнений. Я хотів, щоб ми подивились на місце, де відбуваються ось ці події. Це десятимістя. Це декілька міст, це 10 міст, пізніше їх більше стало, 14. І це були язичницькі міста, друзі. Це був край, де насправді була така дуже розвинута на той час цивілізація така була розвинута, розвинута торгівля, це було на березі моря. І там було багато військових, насправді, Римська імперія. І ось Ісус Христос якраз приходить в ось це місце. Вони з Галілеї перепливають, і вони прибувають в ось це місце. І для євреїв, насправді, ми знаємо, що язичники, вони вважались нечистими людьми. І я хотів, щоб ми, друзі, побачили тут багато таких моментів нечистих, які описує Слово Боже. Ми бачимо от сама локація, саме місце, це язичницьке місто, язичницьке місце. І другий такий момент ми бачимо, цей чоловік, він має нечистого духа. Третій такий момент, який ми можемо тут теж побачити, це цей чоловік, написано в третьому вірші, він мешкання мав у гробах. Він мешкав у гробах. Можливо, він і доторкався до тіл, та? Тобто це нечистий чоловік, нечиста людина. І ще один такий момент, який ми бачимо в цій історії, це нечистих тварин. Це ми бачимо свиней, велику кількість свиней, так? Нечисті тварини. І Христос приходить в ось це місце. Христос приходить в це десятимістя, як ми говорили, в царство темряви, і Він приходить сюди ціленаправленно. Він спеціально приїжджає сюди, він спеціально приїжджає для того, щоб ми розуміємо, для того, щоб зустрітися з цим чоловіком. І далі я хотів, щоб ми звернули увагу на характеристику самого цього чоловіка, який виходить до Ісуса Христа. Давайте зачитаємо ще раз третій, п'ятий вірш. «Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його. Але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння». Ви знаєте, дивлячись в ось ці вірші, нам важко згадати, напевно, історію про чоловіка, подібного цьому, який би мав таке безнадійне, Нечисте, нещасне життя, як ось цей біснуватий. І ви знаєте, Христос приходить, щоб зустрітися з ним. Що ми можемо побачити, що нам Слово Боже говорить про цього чоловіка, про те, що він не належав сам собі. Та? Він пізніше уже, коли він отримує звільнення, ми бачимо, що він сидить при своєму розумі, написано. Зараз він не при своєму розумі. Зараз він не належить собі. Ми бачимо чоловіка, який, можливо, і є загрозою для навколишніх людей, для тих людей, які там жили в десятимісті. Ми бачимо чоловіка, якого вони пробували навіть, та, застосовувати різні соціальні заходи, різні методи, різні інструменти. Написано, ланцюгами його зв'язували, та? Щось робили для того, щоб його втихомирити, і нічого не допомагало. Нічого не допомагало, він розривав ці всі ланцюги, написано. Ми бачимо чоловіка, який відірваний від суспільства, він сам живе, він окремо живе, мешкав в гробах, так? І ніхто нічого не міг з ним зробити, ніякі сили, нічого ніхто не міг допомогти йому в його проблемі. І, друзі, я хотів, щоб ми зараз от побачили в цій історії якраз десь суть Євангелія насправді. Та? Тому що Євангеліє якраз вона і заключається в тому, що кожна людина, вона потребує спасіння. Кожна людина, вона у владі гріха і в царстві темряви, подібно тому чоловікові, і в суті своїй мертва, і в суті своїй вона приречена на смерть, як і цей чоловік без надії. Ніхто нічого не міг допомогти йому. Це перший такий важливий момент, як Євангелію, яку ми можемо тут побачити. І другий важливий момент, Ісус Христос приходить якраз до нього, ми от говоримо, та? І так само ми бачимо, як Ісус Христос колись 2000 років тому Він прийшов сюди, на цю землю, та? На грішну землю, де панує гріх, де панує царство темряви, але Христос, Він залишає славу небес, Він приходить сюди, приходить до нас, для того, щоб нас спасти, для того, щоб нам дарувати свободу, для того, щоб нам дарувати спасіння, подібно, як Він зустрічається з тим чоловіком, якого Він згодом звільняє від нечистого духу. І також ця історія, друзі, показує нам, що немає ні одного такого нечистого місця на планеті Земля, немає ні одної такої людини безнадійної, хтось би сказав, так? Хтось хрест, можливо, поставить на комусь, та? Ну, Боже Слово, ми бачимо, що для Христа немає безнадійної людини, немає людини настільки нечистої, настільки грішної, яку Він би не міг спасти, яку Він би не міг очистити, яку Він би не міг явити свою, який би Він не міг явити свою любов і свою ласку. Отже, насамперед, такий висновок, який би я хотів, щоб ми для себе зробили, звільнення, справжнє звільнення, справжня свобода, вона починається з того, коли людина в своєму житті зустрічається з Ісусом Христом.
Другий важливий момент, на який я хотів, щоб ми звернули увагу, друзі, це Ісус Христос, Він має владу і Він звільняє від влади темряви. Давайте зачитаємо 6 по 8 вірш ще раз. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий із людини». Друзі, в цій точці, коли Господь говорить «вийди, душе нечистий», в цій точці в житті цього чоловіка настає переломний момент. До цього, до цих слів Ісуса Христа, до звільнення і після звільнення. До цього ми пам'ятаємо, який він був. Ми зачитували характеристику, і ми зараз бачимо, який він стає. Він отримує свободу, він звільняється від нечистого духа, він має свій розум, він при своєму розумі. І це те, що відбувається в результаті зустрічі з Ісусом Христом. Ми бачимо, Він має владу. Христос, Він має владу звільняти від нечистих духів. Ви знаєте, тут ми бачимо, як коли Христос, Він звертається до нечистого духу, Він запитує ім'я, і в 9 вірші написані такі слова, і запитав він його, як тобі на ім'я, то відповів: «Легіон мені імення, бо багато нас». І історія розповідає, що легіон, от як і в зносі у нас написано, це десь умовно від 4 до 6 тисяч, це і коли мова йде про військових, від 4 до 6 тисяч чоловік складав легіон. Тобто ми бачимо, що дуже велика кількість духів нечистих була в цьому чоловіку, які його полонили. І ви знаєте, ми бачимо, як ось ці нечисті духи, як вони трепетають перед Христом. Вони розуміють, з ким вони мають справу. Ви знаєте, люди не часто розуміють, з ким вони мають справу. Але ми бачимо в тексті, духи нечисті, вони розуміють, хто зараз стоїть перед ними. Якщо ми так наперед трошки забіжимо, ми знаємо, що для нечистих духів, для всього зла приготовлене місце – це озеро огняне, і вони знають свій присуд, вони просять, що ще не час, та? Вони просять, що ще не час, в іншому Євангелії вони говорять ці слова. І в той же час ми бачимо, як ось ці духи, як в Якова написано, що біси, вони вірять і тремтять. І ми бачимо, якось зараз ось ці духи, вони тремтять, вони просять, вони молять. Та? Вони молять, не відправляй нас в преісподню, не відправляй нас з цієї землі, але відправ нас в свиней.
І ви знаєте, люди не часто вірять, люди не часто трепечуть так перед Богом, як нечисті духи. І часто люди, знаєте, вони говорять, що вони можуть сказати «я вірю». На жаль, тільки їхня віра, вона зупиняється на такому рівні, як ось цих бісів. І така віра, на жаль, насправді, вона не спасає, ця віра. Спасає тільки та віра, яка реально покоряє наші серця перед Богом, яка формує наше серце в покаяння, в смирення перед нашим Господом. І я хотів, друзі, щоб ми і тут побачили так само ось цього безсилого чоловіка, який нічого не може зробити з собою, будучи полоненим нечистим духом, і ніхто навколо нічого не міг йому допомогти, ніхто нічого не може зробити, щоб йому допомогти. І ця історія, вона, знаєте, не тільки про цього чоловіка, ця історія насправді і про нас, тому що Біблія говорить, що всі ми в такому стані були. Я хотів нас запросити в Ефесян 2 главу. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 глава, написані такі слова з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Друзі, ви знаєте, стан цього чоловіка, десь подібний стану всіх людей, приречених на смерть, приречених на загибель, з природи діти гніву, Боже Слово говорить, через наші гріхи. І Боже Слово говорить, що всі люди, вони в такому стані перебувають до покаяння, до увірування. І тут якраз от велика Божа милість, велика Божа благодать, велика Божа сила явлена в житті грішних людей з 4-го вірша. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, як цей чоловік, абсолютно без надії, абсолютно без ніякої допомоги, ніхто нічого не може зробити. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Друзі, перший момент, який ми бачимо, це те, що Христос, Він приходить в це царство темряви. Другий такий момент, який ми можемо тут побачити, це те, що Христос, Він має цю силу, має цю владу дарувати свободу, дарувати спасіння. І третій важливий момент, який я хотів би, щоб ми звернули увагу, це наша реакція, десь реакція оцього чоловіка, те, до чого нас спонукає оця свобода, яку дає Христос, те, до чого нас кличе Господь, коли Він нам дарує це спасіння, це воно приводить до того, що ми хочемо говорити про це, хочемо свідчити про це, хочемо славити Господа.
І я хотів, щоб ми, друзі, зачитали з 14 по 20 вірш ще раз, будь ласка. А їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі. І полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитись з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Йди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він, та в 10 місці зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувались. Друзі, після звільнення біснуватий стає абсолютно зовсім іншою людиною. Приходить переміна в життя, приходить преображення, приходить свобода, приходить ось це звільнення, яке дарує Господь. Демони вийшли, життя змінилося. Будучи нечистим, він зараз очищений, та, Христос його очищає від нечистих духів. І ми читали, що з самого початку, що він був нагий. Він був нагий, і зараз ми читаємо в 15-му вірші, убраний сидів. Він вже мав одяг на собі. Та? І ми не знаємо, точної інформації немає, в Біблії цього не написано, але є такі думки, от десь і коментатори говорять, що можливо ось цей одяг, тому що Христос тільки вийшов з човна. Ми не бачимо, щоб було описано в цій історії, що учні вийшли з човна. Але десь є такі думки, що Христос йому дав свій верхній одяг, для того, щоб прикрити його наготу, прикрити його сором, прикрити його позор. І ви знаєте, дійсно, бути нагим в Ізраїлі це вважалось дійсно як таким принизливим, позорним. Але, ви знаєте, Христос прикриває його наготу, Христос прикриває ось цей позор, наготу цього чоловіка. Ми бачимо, він уже убраний сидить при своєму розумі. І ви знаєте, це такий прообраз, тому що не так довго пройде часу, коли Христа роздінуть, коли Христос стане за нас позором потім на хресті, коли Христос понесе нашу наругу, за нас Він піде на хрест. І це такий прообраз подібний, який ми можемо побачити десь теж в цій історії. Так само я хотів ще, друзі, щоб ми побачили дійсно оцей такий важливий момент. Якраз в цій історії Христос, даючи свободу цьому чоловіку, даючи звільнення цьому чоловіку, Бог прославляється в особі Ісуса Христа. Бог прославляється через те, що Він дарує звільнення, дарує свободу цьому біснуватому. І ви знаєте, реакція цього чоловіка, от його бажання бути з Христом. Здавалось би, нормальне, добре бажання, та бути з Христом, але Христос йому забороняє, Христос йому не дозволяє, Христос йому повеліває йти до себе додому, йти в свій дім і там звіщати про ті діла, великі діла Божі, які Христос вчинив в його житті. І ви знаєте, Христос, це був перший раз, коли Він прийшов в цей край. І якщо ми подивимося на історію далі, то ми бачимо, що дійсно цей біснуватий, він пішов, він залишився в своєму місці, і він пішов проповідувати. Він пішов, в 20-му вірші написано, і пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувались. Його проповідь, вона вчинила певний вплив на той край, тому що трошки пізніше, коли Христос ще раз повернеться в цей край, це ми читаємо в 7 главі з 31 вірша, подивіться, будь ласка, 7 глава Євангелія Марка, 31, 32 вірш. «І вийшов він знов із країв Тирських і Сидонських і подався шляхом на Сидон над море Галілейське, через околиці Десятимістя». Христос знов приходить, проходить певний час, Він знов приходить сюди, в цей край. І приводять до нього глухого немову, і благають його, щоб руку на нього поклав. Люди чули про Христа через проповідь ось цього біснуватого. Вони приводять до нього для того, щоб він допоміг, для того, щоб він зцілив, для того, щоб він явив славу, явив милість свою. І потім ми читаємо ще одна така дуже потужна історія в 8 главі. Подивіться, будь ласка, з першого вірша. «Тими днями, коли було знов багато народу в цьому ж краї, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: жаль мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться та їсти не мають чого». І подивіться, будь ласка, ми пам'ятаємо цю історію, він чудесним способом нагодовує 4 тисячі, отримали оце спасіння, отримали цю свободу від Господа. Вони мають на серці велике бажання говорити про це, вони мають на серці велике бажання ділитись цим, особливо з рідними, особливо з близькими, особливо з нашими друзями. І ви знаєте, це то, що насправді нам дає радість, бо я точно вірю, що цей чоловік, він мав велику радість після такого звільнення, після того, що Христос робить в його житті, його серце переповнене радістю, і я точно знаю, тому що моє серце переповнене радістю, знаючи, що Господь мене простив, Господь мене прийняв. Так само, колись Він прийшов в цей світ і мене знайшов для того, щоб спасти мене, я вірю, нас так само, друзі. Тому слава нашому Господу.
Декілька висновків такі для нас. Христос, Він той, хто приходить на цю землю, Він той, хто прийшов на цю землю, прийшов у цей морок, прийшов у цей грішний світ для того, щоб спасти нас, грішних, безнадійних людей, яким ніхто не міг допомогти, тим більше ми самі собі нічого не могли допомогти. Але Він приходить, друзі, сюди в цей світ для того, щоб нас спасти. Другий такий момент, Він має владу, Він має силу звільнити і очистити, і спасти самого важкого грішника, самого нечистого, можливо, та? І Він має цю владу. І третій важливий момент, друзі, хай наше серце, воно буде переповнене радістю і бажанням свідчити і говорити про Його велику силу, про Його велику владу, про те, що зробив Христос в моєму житті, про те, що Він може зробити в житті тих людей, які біля нас, які теж потребують спасіння, як і ми всі. Хай нам Бог цьому допоможе. Амінь.